Всім привіт, десяте нуль друге двадцять шосте. Селітру вносять. <clears throat> Зараз у нас мінус шість градусів. Так, а ми їдемо на Савіцке. Зараз приїдемо ближче, може покажу, може й не покажу. Хто пам'ятає. Так, тут уже зараз трошки заносе, щось голольот. Голольот, голольот. Добре, калюжі позамивало, хоч один плюс, що нема ям, нема, все позамерзало, все рівненько. Як автобан, можна їхати сміло. <clears throat> Як текло, так і замерзло. Хто пам'ятає мої там декілька річні тому, е- ще перед війною, напевно, да, ще перед війною. Там я два гектара нам дали колись в саду, і я там випилював, прибирав порядки, в общем, випалював, випилював, <clears throat> викорчовував пізніше, і там тридцять соток десь приблизно е- асфальту. І я прийняв рішення посадити там горіхи, повипилював там ті старі дерева, коякі там експериментував, е- пеньки попросвердлював, селітри понасипав, пленкою понакривав, то ті, ті попропадали. Хоча мені деякі родичі, знайомі казали, що воно ще більше буде рости, але пропало. А ті, що я не накривав, нічого не робив, то зараз поросль. Це вже рока, года два-три назад, мабуть, я його пиляв, ту поросль. Це зараз опять їду пилять. І зараз під'їдемо. Ось той вже за полем, там і сад. <clears throat> Прямо на під'їзді в селі. Вчора я поїхав. Трошки попиляв, щось в мене і бензин кончився, і натхнення кончилось, і все, в общем. Та ще й перемерз, опять запарафінило. Якраз я так доїжджаю до саду, до... і прям десять метрів не доїхав і заглох. Але, слава Богу, днем була така оттепель, там мінус чотири, мабуть, десь. Було ночі мінус десять, мінус п'ятнадцять. І спало днем до мінус чотирьох. На сонечку, вітра не було. В общем, поки я там пиляв, періодично приходив, е- включав зажигання, закачував, закачував, прокачував, питався заводити. Ну і аж там десь я приїхав з утречка, часиків десять, та й зараз десять, ось вже пів, пів одинадцятого. <clears throat> То десь часиків два, наверно, я аж завівся. Підтало, оттало, не знаю. Ну, в общем, завівся і назад доїхав нормально. Сьогодні у нас вже шість градусів морозу показує. То Коротше, їду, поки їду, нормально. Вчора приїхав сюди на місто, то було на приборі мінус сім з половиною, а з утра виїжджав, то десь було около десяти. Але тут двадцять п'ять, двадцять п'ять кілометрів від Долинської, доїхав двадцять п'ять кілометрів і заглох. Тобто не сразу, не сразу. <clears throat> Ну, а зараз, я думаю, що нормально. Не, не, не должен заглохнути. Ну, вже майже доїжджаємо. Ось. Ось за той дорогою і сад, де я колись його корчував повністю. Два гектара там одна людина щось в залупу пішла, чоловіку не здала в оренду, то так він вже п'ять років стоїть, а так би здала в оренду, вже б людина розробила б і якісь би гроші получав би, а так сидить. Ну, то називається, що бідний, бо дурний, а що дурний, бо бідний. Скупий і так далі. <clears throat> Тут і так в селах нема кому сильно обробляти, тут два чоловіка. Це Едік і Денис, які обробляють. А більш сюди, за ті два гектара сюди ніхто не поїде, від слова зовсім. Ще, як я розумію, там десять, п'ятнадцять, двадцять гектар ще куди не йшло. А так. Ну ось цей сад, що я корчував. Денис посіяв тут пшеницю озиму, ось тут ті два гектара, що чоловік не здав. І ось отут так ось я собі їду, включив собі таку нейтралочку і заглох той раз. І так докотився, докотився. Та й став, я ж кажу, потім оттало, завівся, назад поїхав, все нормально. <clears throat> Так що такі в нас тут солярки по всій Україні, проблема з цими. До мінус десяти ще можна їхати, свише уже все. Так, ну що, ось тут я вчора працював, повипилював, зараз підемо подивимося, що в нас тут є, що нема. Просив Дениса оцю смужку тут десять метрів чи скільки, е- дисками, кажу, пройди, ну полоска, всю пшеницю чи що, пройди там декілька разів, як це. Ні, хоч би що, важко, не схотів, тепер вже починає молода поросль іти, ясенова. Так, ось тут такі чагарники. І я їх вчора випилював. Даже бачимо іній, хоча я вчора його пиляв. Що у нас з горішками? А що у нас з горішками? Ось, кстати, один горішок теж. Багато, багато походив, я дивився. Я десь, по-моєму, якщо я не помиляюся, біля вісімдесяти саджанців тут висадив. І перший рік я приїжджав десь там якісь штук п'ять, я не пам'ятаю, до десятка. Підмерзло, не прийнялося, ті всі прийнялися. Потім другий рік ще там штук п'ять, мабуть, чи більше. Ось теж вже один. Ну, садив я маленькі, геть такі маленькі, і такі більші трошки садив. Ну ці все живі тут є.
Ось. Живий. Ну, ще чуть-чуть мені тут осталося ці чагарники ось допилять. Допилять і потім буду дивитися, буду дивитися. Бо думаю, даже можливо лучше приїхати екскаватором та повикорчовувати потім його, хоч воно тут і на асфальті, хоч і розриєш той асфальт і все остальне. Щебінь, тут подушка сантиметрів сорок. Асфальт, щебінь і під низом жорства. От ті, а хто пам'ятає, я там воно нагорнув ту всю. Була там щебенка без асфальту, я його сюди в, е, в одну цю згорнув кучу. Так вона вже і бур'янами заростає, та куча. Ну, то есть тут то ножа, то ножа, мама не горюй. Мама не горюй цього щебня тут. Ось така у нас сьогодні предстоїть роботенка. Ось теж горішок поки що живий. Ну і це вже чотири роки війни, да, хто пам'ятає. Тобто за чотири роки, я не знаю, ну багатенько підмерзло. Десятка два, мабуть. Я ще всі не прохажував, ось весна прийде, та пройду, продивлюся. У мене там саджанці підростають. Десь сотня саджанців ще підростає. То попідсаджую. Можливо, екскаватором приїду. Та ямки вже повикапую, щоб. Бо буром, коли буриш, то есть корінь не може пробитися в оту е, тверду почву і довго сидить на місці, не росте. Не росте, довго сидить. Ось це вже йому м, двох- чи трьохрічні саджанці я висаджував. Ось. Да, і вже чотири роки він тут росте, росте, то есть сім років, а він сидить тупо на місці. Ну, що так асфальт, я йому б нічого не робив, що так, ну думаю, хоч щось посажу, хай, щоб даром время не проходило, не так само ось як Вітя, у нього там два гектара. Он на тій стороні на фермі, хто пам'ятає, там колись погріб провалився, був, колесо нирнуло, я там йому обробляв. Тоже війна почалася, він все прекратив, каже, нічого не буду, нічого. Кажу, дурак, що ти, що ти не будеш? Ну не будеш сам, отдай чоловіку, хай займається. І це пройшло чотири роки, і він оце тільки, по-моєму, в цьому году чи в, цю, чи в тому году. Ну, три роки стояла, пустувала земля, платив тільки налоги за неї і прибылі ніякої не приносила. Кажу, отдай хоч комусь-небудь, хай обробить чоловік, хай хоч щось заробить, обробить, і тобі буде краще, і оброблена земля, і не буде гуляти, і так далі. Ну, а це все прийшло в розуміння та віддав вроді Едіку.
Так, ну, більше половину я випиляв. Ну, по, по об'єму. А на цій часті саме більше, саме більше е, мину, десь, мабуть, два роки тому назад я теж щось е, приїжджав, в общем, не хватило времени, не хватило цей, так і не допиляв. Цей раз теж приїхав, сюди дійшов, бензин кончився, так і не допиляв. Це вже вирішив, думаю, треба, поки зима, поки морози, поки роботи сильно дома сидиш, треба хоч щось якийсь порядок навести. Бо піде весна, піде там роботи і буде не до цього. В общем, якось так. Всім удачки, всім пока.